Всім привіт! Лушпарим соняшники на автопілоті. Получається, що мінус п'ять рядків на круг у нас, а то бункер набирається і немає як, ніхто не їздить по полю, гонить лінії. Та я включив автопілот собі без R T K сигнала, такий собі, ну, бо нема кому мобільний поповнить. Карточку, вернее, сімку, щоб був R T K сигнал. Валим без R T K, корректируем чуть-чуть, вправо-влево по десять сантиметров, если надо. О, десь там зайчик сейчас побіжить. А може і не побіжить. Ну і якщо щось і пропустимо, нічого страшного. Назад заберемо, все равно. Туди два рядка гуляє, назад п'ять чи це три рядка гуляє. Так що отакого все. Чик, чик, тут сигнальчик пішов, машина подвинулась. Чик, ще подвинулась. Як то так. Дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.